Можливість гратись з товщиною бобінної пряжі, з додаваннями – це величезна перевага ось такої намотки, тож не нехтуйте нею. Ви собі щось там вигадали, точно не будете змінювати свій задум, от хочете конкретну якусь модель, і тому ви замовили і попросили її одразу змотати там в 5 додавань. Потім ви вив'язали зразок, поміряли його і зрозуміли, що він вам не підходить за розмірами. Наприклад, у вас светр з якимось величезним рапортом, ось такий широкий там рапорт, який займає увесь там всю передню частину. І після в'язання зразка ви зрозуміли, що у вас просто він не вкладається за шириною. Доведеться змінювати візерунок, а це вже інша ідея, може, ви цього не хотіли. А так ви можете замість 5 взяти 4 ниточки, полотно буде трішки тоншим, рапорт стане меншим, і він чудово впишеться в задану вашу викрійку. Ви тут самі зважите, що вам важливіше: зекономити місце в шафі, змотати все разом, зекономити гроші на конусах та пересилці великої посилки, або мати свободу творчості, обирайте самі.